Російська акторка і телеведуча Евеліна Бльоданс щаслива у шлюбі. А історії кохання далі в сніданку дивіться.
Успішна ведуча і акторка та водночас щаслива жінка. Евеліна Бльоданс знову стала під вінець. Своє третє заміжжя вона називає ідеальним.
Я актриса, он режиссер и продюсер, то, соответственно, где мы могли познакомиться? На съемочной площадке фильма, который он снимал. Соответственно, я появилась на съемочной площадке, дабы приступить к работе. Увидела его. Все увидела, что называется, увидела и пропала, потому что вот все, что он излучал, включая аромат, блеск глаз, тембр речи, то, о чем он говорил, как все происходило, это было идеально.
Вони працювали над серіалом «Маніпулятор». Евеліна тоді ще була заміжня, але новий знайомий продюсер і режисер Олександр Сьомін швидко перейшов із категорії прихованого коханця у категорію законного чоловіка. Вона звикла усе тримати під контролем і брати в свої руки. Особисте життя не стало винятком. Тим паче у коханого було менше досвіду. Він на дев'ять років молодший за Евеліну.
Предложение я ему делала сама. Когда мы были на Юрмале, в фестивале «Новая волна», я ему вставала на колено на рижских улочках, предлагала руку и сердце, в Малайзии, возле океана, в Германии, там еще где-то.
Але свого все ж таки досягла.
Он долго ломался, не соглашался, но в итоге все-таки решил сказать мне «да».
Весілля пари відбулося на острові Маврикій, прямо на пляжі. А коли молодята повернулися до Москви, то оголосили – у них буде дитина. У сорок два роки Евеліна народила хлопчика з синдромом дауна, але від нього не відмовилася.
Главный секрет воспитания – это любить. Все, любить, зацеловывать. Самый лучший, самый красивый, самый талантливый, самый замечательный. Я считаю, что ребенка, ровно как и мужа, надо постоянно хвалить, и тогда он будет хороший.
У цієї пари Евеліни та Олександра є все – шалене кохання, дитина, взаєморозуміння. Бракує тільки часу.
Хочу неделю выходных у мужа. <laughs> Хочу, чтобы неделю он не ходил на работу и лежал со мной в постели. Мне кажется, это был бы самый дорогой подарок, но, к сожалению, на сегодняшний день самый невозможный.
Проте Евеліна Бльоданс продовжує мріяти про такий подарунок.